Відточені рухи та запальні ритми. Сьогодні М1 побувала на одному з найяскравіших танцювальних шоу цього місяця.
Судячи з азарту, з яким учасники шоу виходили на сцену, можна було зробити висновок, що сьогодні відбувається щонайменше чемпіонат світу. Насправді ж, наша знімальна група стала свідком показових виступів учасників школи My Way.
Когда я выхожу танцевать, кому-то показывать то, что я делаю, мне становится намного легче и как бы становится хорошо от того, что я приношу радость людям.
Показові виступи проходили у двох категоріях – хіп-хоп та контемп. Звісно ж, найуважнішими глядачами були викладачі школи.
Вкладываем всю душу, причем это не громкие слова, это только так, это единственный рецепт. У тебя может не быть педагогического образования, как в случае со мной, у меня нет педагогического образования. Но я понял для себя одну вещь, что самое главное – это желание научить и пытаться, ну, и отдаваться этому полностью.
Самая большая задача, которую мы себе ставили, это чтобы люди, вот когда они уходили, они говорили: «Боже, какой классный концерт».
Цікаво, що подія привернула увагу зірок зовсім іншого напрямку шоу-бізнесу.
Чому танці важливо для молоді і для України? Тому що танці – це є прекрасна альтернатива. Люди підтягуються, люди танцюють, люди починають займатися собою, і це прекрасно.
Ось така вона найталановитіша танцювальна молодь Києва.